Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь двадцять четвертий канал. Я дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних двох годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина. І, як завжди, розпочинаємо з найголовнішого станом на цю хвилину. Естонія надасть Україні довгостроковий пакет допомоги на суму понад один мільярд євро. Про це заявив президент Естонії Алар Каріс на прес-конференції із президентом Зеленським. Також він заявив, що Естонія виступає за те, щоб дозволити Зе Ес У задавати, завдавати ударів по Росії західною зброєю. Сьогодні президент України Володимир Зеленський перебуває із візитом у Естонії. Він також вже зустрівся з президентом, провів спільну прес-конференцію, а у планах нашого президента ще також переговори з прем'єр-міністеркою Естонії. Глава ем зе ес Маргус Цахкна зазначив, що Естонія твердо стоїть на боці України у боротьбі проти російського агресора. Також естонський міністр висловив переконання, що ми, цитую, переможемо у цій війні.
Я хочу подякувати за незмінну увагу до України, до потреб нашого народу, потреб нашої оборони та за вашу підтримку України. Те, що відчувається постійно, відчувається і сьогодні, під час мого візиту, і протягом усього часу цієї війни. Україна дуже цінує, що Естонія нас підтримує, багато в чому проявляє своє лідерство. Естонія надала нашій державі, нашим воїнам вже сімнадцять пакетів оборонної підтримки. Ви проявили своє лідерство, запропонувавши усій Європі взаємодію у забезпеченні нашої артилерії, коаліції снарядів. Ми цінуємо те, що ви обрали дуже ґрунтовний, довготривалий підхід до фінансової підтримки України та визначили чотирирічний обсяг допомоги для держави нашої.
Напередодні у рамках Балтійського турне президент України відвідав Литву. Сторони підписали низку двосторонніх документів, зокрема у сфері спільного оборонного виробництва. У Харкові продовжують розбирати завали після прильоту російських ракет у готель напередодні ввечері. Окупанти завдали удару по Київському району Харкова попередньо ракетами Ес триста, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок атаки пошкоджено будівлю готельного комплексу, де в момент удару перебували понад тридцять цивільних осіб. Станом на зараз відомо про тринадцять постраждалих, десять людей знаходяться в лікарні, троє отримали медичну допомогу на місці. У прокуратурі уточнили, що серед постраждалих одна громадянка Туреччини та один громадянин Грузії. Обидва представляли турецьке ЗМІ. Вони проживали саме в цьому готелі та висвітлювали наслідки збройної агресії Росії проти України.
Працівниця готелю Олександра розповідає, що якраз закінчувала свою зміну і пролунав потужний вибух. Жінка прийняла на себе всю ударну хвилю і все ще пам'ятає дівчинку, яка була навпроти неї. Олександра схопила дитину на руки і зрозуміла – терміново потрібно рятуватись.
Ми закінчували свою зміну, бо в ресторані вже людей не було, всі пішли відпочивати. Мені треба вже було закривати зміну, і я сиділа за столом внизу, біля отої вирви, що впала е, поряд з нашим комплексом. Е, коли стався вибух, все було червоне в очах, мене дуже, дуже болить вухо, бо вся хвиля прийшлась мені. Я просто прикрилася і впала під стіл і взяла за руки дівчинку, яка була напроти мене. Я почула її голос, і я, я зрозуміла, що треба щось робити. У мене просто біль в душі і радість з першої секунди, е, як я зрозуміла, що я жива. Я не розумію, що робити далі. Все. Все, що в мене залишилось, це чотири пледи, подушки і планшет. Самий, який важкий наш хлопчик, він працював адміністратором в готелі. До нього прийшлась, прийшовся самий сильний удар. І він кричав: «Допоможіть, допоможіть, допоможіть». А я бачу, що все в вогні, і я не зрозуміла, куди мені бігти. І все, всі, всі люди вибігли, всі наші кухарі, посудомийні, всі, всі ми зібралися і просто шукали вихід, і ми повипригали просто в вікна.
Збивати С триста, що летять по Харкову, не вистачить жодних засобів, заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тому кращий метод – це знищення цих пускових установок на території, звідки запускають ракети. За його словами, поки ж у харків'ян є лише один дуже теоретичний спосіб врятуватися – це ховатися в укриття.
Зрозуміло, що збивати тисячі ракет С триста, які має Росія зараз на складах, у нас не вистачить жодних засобів. Тому кращий метод – це знищення цих пускових установок на території, звідки запускають ракети. Потрібно достатньо мати високоточне потужне озброєння, щоб зменшити кількість тих батарей дивізіонів С триста, які сьогодні Росія розташувала по передній лінії.
Ну, а в Міністерстві оборони Російської Федерації заявили, що вночі російська П П О нібито перехопила українські безпілотники над Ростовською, Тульською та Калузькою областями. За повідомленнями місцевої влади, один безпілотник вибухнув, вибухнув над технічною спорудою насосної станції на околиці Калуги, ще один пробив покрівлю нежитлової будівлі в одному із муніципалітетів Воронезької області. Постраждалих немає.
Натомість є масштабна пожежа на Росії. Цього разу там палав завод полімерної продукції у Підмосков'ї. За даними ворожого ем ен ес, вогонь охопив вісім тисяч квадратних метрів. І цей вогонь нібито вже локалізували. Зараз рятувальники розбирають згорілі конструкції. Офіційної версії займання поки не повідомляють, а тим часом російські ЗМІ пишуть, що саме цей завод належить холдингу, який працює на російський ве пе ка. Зокрема, виробляє матеріали для спецвзуття, касок та бронежилетів і матеріали для залізничних шляхів. Крім того, компанія співпрацює з концерном «Калашников», що вироб-, що є виробником автоматичної та снайперської зброї. Водночас у Москві сталася ще одна пожежа в адміністративно-виробничій будівлі. Площа її становить дві тисячі квадратних метрів. Для тушіння вогню на місце події викликали навіть пожежний потяг. І вогонь було ліквідовано за понад дві години. У ем ен ес ер еф заявили, що ніхто не постраждав. За повідомленнями у російських ЗМІ, в цьому районі знаходиться відразу вісім виробничих підприємств. То, можливо, саме якесь із них там і палало. А в російському Новосибірську через аварію на теплотрасі без опалення та води залишилось понад сотня будинків. Тепер гаряча вода тече прямо вулицями, а лікарні припинили госпіталізацію. На термометрах цієї ночі там було мінус двадцять три. Замерзають жителі Ленінського району. Окрім багатоквартирних будинків, без опалення залишились і соціальні заклади – школи, лікарні та дитячі садочки. Останніми днями в Росії спостерігається комунальний колапс. У різних регіонах сталося кілька аварій, які залишили росіян без тепла і світла. Найбільше мерзнуть росіяни саме у Підмосков'ї. Гарячу воду і опалення також відключили в Калузі, Воронежі та Тюмені.
Прямо зимняя река какая-то. Даже летом такого не было. Вот сейчас куда вода будет уходить? Все же ливневки сейчас э, закрыты. Вообще непонятно. А вон техника работает. Не знаю, что делают. Где что копать теперь будут, вообще непонятно. Ну, вот эти бедные машины, это вообще просто ужас какой. Вот как они теперь будут оттуда выцарапываться, вообще непонятно. Ладно, там какая повыше, да? А вон те вообще все встали. Ну вот как-то так.
У Росії через комунальну аварію у власному будинку замерз насмерть капітан В М Ф. У Ленінградській області у своєму будинку замерз насмерть капітан військово-морського флоту шістдесятирічний Владислав Шевашкевич. Чоловік залишився сам у неопалювальному будинку через аварійне відключення комунальних послуг. У смерті росіянина вже звинуватили енергопостачальну компанію, яка знала начебто про планове відключення електроенергії у період свят, проте відклала ремонт на невизначений термін. Ну а тепер до наших комунальних послуг. Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг за борги. Виняток лише для жителів окупованих територій і тих територій, де йдуть бої. Його запровадили на початку повномасштабного вторгнення. Крім цього, відновили стягнення боргів у судовому порядку. Голова парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Х Андрій Герус сказав, що деякі платоспроможні українці зловживають мораторієм і не платять за послуги, а на відновлення електрооб'єктів після атак потрібні гроші. У Національному антикорупційному бюро хочуть покарати прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля за начебто незаконне розкриття інформації про викривача корупції. Голова НАЗК Олександр Новіков склав протокол стосовно прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. У повідомленні агентства йдеться про те, що прем'єр доручив розібратися із заявою про корупцію людині, яка начебто й давала цей хабар. Йдеться про голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого. НАЗК склала на прем'єр-міністра адмінпротокол, який тепер має розглянути суд. І якщо суддя, суддя визнає голову уряду винним, то йому впродовж року заборонять обіймати певні посади і внесуть до єдиного державного реєстру корупціонерів та тих, хто пов'язаний із корупційними порушеннями. Ну і в прем'єр-міністра Шмигаля вже відреагували на протокол НАЗК. Прем'єр-міністр України не розголошував жодної інформації про викривача. Про це сказала прес-секретар прем'єра Ольга Куришко в коментарі «Українській правді». У вересні на урядовий портал, відповідно до закону України про звернення громадян, надійшло звернення громадянин, громадянині на працівника про незадоволення роботою керівника комісії. І це звернення не було повідомленням про корупційні правопорушення та не містило будь-якої інформації про можливі факти корупційних дій. У зв'язку із цим зверненням розглядалась та також і резолюція прем'єр-міністра України. Готувалася вона секретаріатом Кабінету міністрів саме як до звернення громадян, про що було повідомлено заявників, повідомляють саме у Шмигаля.
Ну і нардепка Мар'яна Безугла написала заяву про вихід із фракції та партії «Слуга народу». Про це народна депутатка написала у своєму Фейсбук. Водночас вона додала, що продовжить підтримувати ініціативи президента. Цитую: «Слабка фракція та партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють ніж у спину», написала Безугла. Також вона додала, що їй не потрібна квота заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки за умов, які нібито їй нав'язують. При цьому депутатка заявила, що підтримує президента і залишається мажоритарним депутатом Оболонського району з усіма зобов'язаннями відкритості та роботи з громадянинами. Нагадаю, що Мар'яна Безугла протягом року робила кілька скандальних заяв щодо головнокомандувача Зе Ес У Залужного, військових, ведення бойових дій тощо. Після серії таких дописів і Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони рекомендував відсторонити Мар'яну Безуглу від посади заступника голови комітету. Але напередодні на засіданні Верховної Ради народні депутати не змогли внести в порядок денний засідання парламенту це питання.